Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Mitsubishi Lancer 9 2008 року випуску за ціною 4690 доларів. Обладнаний автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 1,5 літра на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Він у нас офіційний, так він виглядає по колу. Є крашені елементи, він у нас освіжався. По салону механіка п'ятиступка, підігріви передніх сидінь, підстаканники, кондиціонер, магнітола вже, на жаль, не штатна. Годинник, заявлений пробіг автомобіля 279 тисяч кілометрів, помилок взагалі ніяких по автомобілю немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання зеркал. Так, задній ряд. У нас салон текстильний, наділи чехли такого сірого кольору, під чехлами реально салон в доброму збереженому стані. Так у нас це все виглядає. Дверні карти, в принципі, в доброму стані, є тут трішечки такі дефекти. Задні склопідіймачі всі працюють. Стоїть автомобіль на 15 металевих дисках, на гарній зимовій гумі. Тут у нас поліз лак трішки. Так він виглядає по колу. Нагадую, він офіційний. В Україні купувався у 2008 році, продається зараз від четвертого власника. По технічній частині питань зауважень взагалі немає. По кузовні, де-не-де, маленькі рижечки присутні, тому що це Lancer 9, але саме головне в автомобілі це техніка. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.